Що, якщо я вам скажу, що можна заробити мільйони, просто вигадуючи хвороби? Що можна стати іконою здорового способу життя, навіть не маючи жодного медичного підтвердження своїх слів? І що сотні тисяч людей будуть вірити вам, навіть коли правда почне виходити назовні? Бель Гібсон – жінка, яка обдурила весь світ, заявивши, що подолала рак без лікування. Вона створила бізнес на брехні, стала популярною, отримала контракти з Apple, написала книгу, продавала секрети одужання, і все це абсолютно вигадана історія. Але чому так багато людей їй повірили? І головне, як не стати жертвою таких маніпуляцій? Ось один важливий психологічний факт. Ми схильні довіряти історіям, які хочемо почути. Коли нам щось дуже страшно, наприклад, хвороба, ми шукаємо прості рішення. І саме в такі моменти ми стаємо вразливими до шахраїв, які пропонують нам альтернативні методи, змушують відмовитися від доказової медицини та вірити у красиві міфи. У повному відео я розберу психологічний портрет Бель Гібсон, пояснюю, як діють маніпулятори і чому навіть розумні люди можуть потрапити в їхню пастку. Ми розглянемо ефект плацебо, когнітивні упередження, навчимося розпізнавати брехню, перш ніж вона нам зашкодить. Тож, якщо ви хочете навчитися бачити маніпуляції, не вестися на красиві, але небезпечні історії, більше не потрапляти на гачок шахраїв, переходьте до повного відео, там буде багато цікавого.